Ну що, пацики, всім привіт! Цікавий Леончик, Сеатик, пригнаний зі Швейцарії в прикольному легкому тюнінгу. Ззовні виглядає ніби тюнінг такий легкий, але насправді є деякі цікавинки цьому автомобілю. Тому що насправді для Швейцарії зробити ось такий тюнінг, змінити оптику, змінити там навіть форму нижнього бампера, замінити ліхтарі, це коштує певну кількість коштів. І плюс до того на ці всі доопрацювання видається окремий бріф. Тобто є бріф основний на автомобіль і окремий бріф на доопрацювання. Значить, що це за Seat? Давайте почнемо спочатку, зразу до ціни. Seat Leon, 2007 рік. Двигун 1.6, на щастя і на жаль, 1.6 BSE, найпростіший під газ, під що там завгодно ставте. Будь ласка, простий, дешевий в ремонті, дешевий в обслузі, дешевий в користуванні. І, в принципі, він непогано навіть до сотні непогано він її розганяє. Фари, як ви бачите, не оригінал, вони замінені на такі цікавенькі фари. Тут у нас така оптика теж, але вона галогенна, фари. Не знаю, Тайвань, Китай, можливо, не скажу точно, щось таке. Але виглядає прикольно, виглядає стильно, молодіжно і так свіжо. Далі туманки присутні в комплектації. З тюнінгу ще в нього просто неймовірно топові задні ліхтарі. Бачите, як вони виглядають. Просто бомба. Що в нього тут є парктрон задній? Не бачу. Заднього парктрона немає. Притонований задній ряд, в нього нові диски і колодки, бачите, в Швейцарії стояли. Все було обслужено в Швейцарії, 178 пробігу, 1.6 BSE, тут колодка теж 0. Під капотом самий простий, 105-сильний бензин. Ні, 102 сильний навіть, а не 105. Будь ласка. Зараз заведений, працює. Так виглядає під капотом. Ну, такий живенький Леон. В нього також встановлений додатковий тюнінг, це в нього жорсткіші пружини, але без пониження кліренсу автомобіля. В нього стоїть цікавий такий двохстволка вихлоп. Бачите, так вона виглядає, ця двохстволка. Рикає вона прикольно. Вона така ненадоїдлива двохстволка. Тут 4 підйомника, круїз, складання регулювання підігрів зеркал, мультикермо, шкіряне. Ну, зараз не знаю, почуєте.
Ну, от січка спрацьовує. Ну, звук прикольний. Тут в нас рекаро сидіння. Ну, на жаль, чомусь камера погано передає. Не знаю, здається, що сидіння якісь погані. Ні, вони адекватні, так, є сліди використання, але адекватні. Тут ручка під тюнінг. Там зараз хтось скаже, що його зарізали, та з нього знущались, та йому ще щось робили. Народ, цей двигун в капіталці коштує реально копійки. Тому хвилюватись за те, що там з ним може бути щось не так. Салон ззаду, позаду теж реально гарний. Двері ніби... Що там з дверима у нас? Ні, двері, ви знаєте, не ржаві. Зазвичай у них є така проблема, що вони бувають, підгнивають двері. Ну, тут нормально. Нормальний стан дверей. Цього автомобіля стоїть цікава така магнітолка. Ручка відразу здалась мені якоюсь не камільфо, але коли проїхався, сподобалось. Класно лежить в руці також. Педальки, бачите, такі спортивні, не ковзає нога по них, дуже цікаві. Ціна 6500, 1,6 бензин. Для пацана цікава автівка. З фарбованих елементів крило. Ось це я зараз покажу. Воно має щось там район 400 мікрон. Не знаю, можливо, його вже декілька разів перефарбовували. Двері ці ні. Ці ні. Це заднє крило ні. Задня кришка фарбована. Ну, десь вона була, щось тут було, район 500 мікрон теж пробивається. Можливо, це вже якийсь другий чи третій круг фарби на цих елементах. І ось це заднє крило теж малювали. Тут на арці є більші показники. Кого, друзі, лякає, кому там то якісь проблема якась є. Я показую правдиво автомобіль. Що є, то є. Цікаво, вон, бачите, 1000 навіть є десь тут. Ну, таких якихось глобальних, де прилад не дістає, такого немає. Тобто арку пошкодили, її вивели, зробили, і вона на щось стала схожа. Стійка ця у нас ціла. Тут проєм напиляли. Він без шпаклівки, але його напилили. Тут вже ні. Тобто напилили сам проємчик. Ну, так якось, як є. І також щось у нас ще є фарбоване, чи ні, чи то я вже... Ні, все, три елемента. Крило, задня кришка і крило. Прикольно виглядає, прикольно їде, на непоганому сервісі, 178 пробігу, 6500. Така перша, як перша автівка додому, автівка для молодої прогресивної дівчини повчитися їздити. Ну, так само і для хлопців, хто хоче повчитися поїздити. Дуже цікаво він їде і дуже цікава ця ручка. Я зараз прокатаю вас разом зі мною, щоб ви кайфанули. Треба зняти помилку по подушці, бо знімали, чистили підлогу, трохи брудна була. А так хімчистку і не робили, чесно.
Салон чомусь, я ще раз кажу, вживу він виглядає адекватно. Ну, на камеру чомусь здається, ніби бруднуватий. ЄСП, до речі, є. Це теж такий немаловажливий момент. Є кондиціонер, є тримач для телефона, отака акустична система. Складання, датчик тиску в шинах. Ручка прикольна. Я, чесно вам скажу, відразу думав, я не знаю, скільки вона коштує, можливо, дорого чи недорого. Вона така болтається, але користуватись класно, ви знаєте, я здивований, що вона настільки в користуванні приємна. Мінус її, вона дуже холодна. От коли ти сідаєш в автомобіль в мороз, блін, ну холодна страшно, чесно, аж прямо неприємно, ніби хочеться аж рукавицю одіти. Тому так, оберти на трасі, не знаю, зараз може і покажу вам, які тут оберти. Ну, жорсткувата вона, пружини змінені, без зміни кліренсу, тобто поставили жорсткіші, спортивніші пружинки на неї. І вона така жорсткувата машина. Ну, це для молодої сім'ї, молодого пацана, який любить звук, любить вигляд, але розуміє прекрасно, що там утримання TSI або дизеля старого йому обійдеться просто якісь космічні кошти, і він просто не хоче його брати, а хоче щось таке простеньке, щоб з ним можна було отак поганяти, можливо, навіть десь дати бока легенько, але не більше. Крутиться прикольно. Мені подобається от спортивна поведінка навіть тої самої стрілки тахометра. Бачите, вона так відстрелює прикольно передачі. От коли я відпускаю, підскакує доверху, прикольно. Оберти що тут? Друзі, 100 кілометрів, на жаль, в цих 1.6 BSE це і в Seat це 3100 десь, отак. Класно, що вихлоп він не напряжний, він такий легенько дзищить. Ти розумієш, що ніби в тебе спортивний болід, але насправді динаміки тут, ну, не буде. Так, його можна крутити в якийсь космос від 3,5 до 5, і він буде непогано їхати, будете витрасати з нього всю сажу і трішки мастила, я думаю, він буде викидати, але їхати він буде весело. Мені подобається в місті літом пограти шашечки, поганяти, повчитися їздити, можливо, потім перейти на Купру або на Golf GTI чи щось таке подібне. Ну, прикольно, їде вона прикольненько. Мені подобається автівка. А ви напишіть в коментарях, що ви скажете. От салон, так, бачите, коли немає сонця, виглядає чистим. Як тільки відкриваєш двері, знімаєш, коли виходить сонечко, здається, що брудно. Ну, я не оправдовуюсь, приїдете, побачите, тут справа така. Отак вона їде.
Ну все, кому цікаво, пацики на моциках з повним баком бензика. Приїжджайте, дивіться. Є флешечка, є акустика, думаю, що можна непогано тут послухати музику. Я знаю, що взагалі в Сеатів акустика сама по собі є досить такою більш-менш нормальною. Вона не така тут, як в Шкоди чи Гольфа, але ну непогано вона непогано грає, тому так. Ну, якось так. Нажимаю, прикольно, дзищить цей вихлоп. Я думаю, якби був двигун з турбонаддувом, то ще яскравіше було б, звучало б. Було б так десь як Honda Hornet. От Hornet, він теж так прикольно звучить, він дзищить більше Hornet. Мод, я маю на увазі мод Hornet, не автівка Honda. <clears throat> Бо такої просто немає. Ну, магнітолка така, треба розбиратися, як вона там клацається, що там в ній можна, радійко як підключити, тому що щось я і не зрозумів, як тут радіо має працювати. Прикольно, ну коробка прикольна, ви знаєте, дуже класно лежить в руці. Вона така масивна, вона важка, вона залітає, забиває передачу прикольно. Але так живенька, не розірвана, реально не розірвана бричка, якою ще можна понасолоджуватись. Особливо як варіант на перший автомобіль, то взагалі, мені здається, просто класно, що є ESP, я вам скажу. Знаєте, для новачка ESP це так, як в мотах ABS. Тому що, ну, реально ESP це така річ прикольна. Антибуксики і курсова стабілізація має таке досить глобальне значення для безпеки, тому що от в мене нещодавно була така ситуація, ремарочка. Їду я пасатом десь кілометрів 80 на годину, в Дубно на посту тір, такий тір з прицепом, повертає різко, просто стоїть на місці, різко вивертає кермо, вліво повертає на Луцьк, і виникає така ситуація, що його жопу виносить мені сантиметрів 80 на дорогу. І я пасатом виляю, я вильнув, і мене курсова стабілізація стабілізувала назад в нормальну колію, тому що я, чесно, ну, втратив контроль над автомобілем, я не розумів, що мені робити, а от курсова стабілізація, вона дала реально свій ефект, тому корисна штука. Будьте обережні, особливо коли бачите, що на перехресті тір повертає, то знайте, що в будь-який момент його хвіст може вилізти вам на дорогу. Краще взяти більше праворуч і об'їхати, аніж так, як я проїжджав. Я не надіявся на те, що так багато він вилізе. Я розумів, що плюс-мінус сантиметрів 20 треба взяти зазору, але що він вилізе на 80, для мене було відкриттям. Тому так. Ну що, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Ну, непоганий живий Леон, 178 пробіг, 1.6 BSE, за ціною 6500 вже в Києві. Приїдьте, подивіться, можливо, він вам зайде, не знаю. Не гарантую, що він вам зайде, але кататися для пацика як перша автівка за 6500, Щось такого простого нічого і не візьмеш, тим більше, що з цього двигуна можна реально йому понасипати, познущатися з нього, і йому якби нічого не повинно бути, тому що він максимально простий, клапана регулюються просто. Зазвичай проблема в них це сальники клапанів, і вони трішки піджирають масло, ну і можна поміняти кільця. В них теж таке буває, що кільця просідають, але циліндри зазвичай живі, можливо, вкладиші підкинути, можливо, маслонасос для себе, якщо там робити таке велике глобальне ТО йому. Але зараз все добре, він ні димка, ні парка, нічого не кидає, робить гарно, адекватно. Можете приїхати глянути просто заради цікавості. Мені подобається, на ньому покатався. Цікаво. Цікавий екземпляр, цікава автівка. Всім добра, всім пока.